Всім привіт! Мене звати Yura Vorozhko, і сьогодні я хочу поговорити з вами про одну дуже інтригуючу та цікаву тему, яка хвилює, мабуть, не тільки людину, яка хоче завести свій YouTube, а просто кожну людину. Скільки же я заробив на Ютубі за три роки його існування? Якщо ви будете дивитись статистику Social Blade, то вона вам буде нагло врати. Сходство нуль. Те, що там вказано, зовсім не відповідає реальності. І зараз я вам поясню, чому це. В мене є власний канал на Ютубі, йому три роки, він має близько півмільярда переглядів, один мільйон підписників. Тож почнемо з того, що для кожного каналу, для кожної країни ця цифра зовсім різна. Якщо ми, наприклад, беремо український ютуб, або трохи розширимо колишні ес ен ге страни, це приблизно десь від п'ятдесяти центів до півтора долара за кожні тисячу переглядів. Щоб отримати цю монетизацію, треба чотири тисячі годин переглядів та одна тисяча підписників. До цих результатів я дійшов за п'ять місяців. Комусь ця цифра, яку я зараз буду озвучувати, може здаватися малою, комусь занадто великою. Але варто розуміти, що ваш дохід, він складається з декількох частин. Наприклад, в мене, щоб зняти один ролик, йшла різна сума. Тобто, якщо взяти усю суму мою витрачену і відняти її від доходу, можливо, вони зрівняються. А хоча, я думаю, що все ж таки трішки YouTube переніс мені більше, ніж я вклав особисто в нього. Так як я займаюсь добрими справами, і вони, в принципі, не можуть бути безкоштовними, то на кожен мій ролик йшло приблизно від однієї тисячі гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Наймасштабніша моя справа, вона потягнула на півмільйона гривень. Але це я вже зробив за допомогою вашої підтримки, глядачів, підписників та також людей, які були небайдужими. Сьогодні ми кажемо лише за ту статистику, яку можна подивитися в Ютубі. Лише статистику оплата за перегляди. Давайте з вами разом відкриємо мою творчу студію, і я вам буду все потрошку показувати. Я створив свій канал у травні двадцятого року і почав викладати по чотири ролика в місяць. Тобто кожен тиждень викладав по одному ролику. Ну а тепер давайте дивитись. Травень місяць нуль, червень місяць нуль, липень місяць нуль, серпень місяць нуль. Я не зупиняв. Розумієте, я знімав, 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 тому що мені це було в кайф. Мене на той момент дивилося максимум тисячу глядачів, і ті, які прийшли десь там з Фейсбуку, десь там хтось комусь скинув ссылку подивитись. Все було просто одною рівною полосою. Одне тільки відео набрало десь приблизно п'ять тисяч, і я був досить таки щасливий. Тож, серпень місяць також нуль.
В вересні мені тільки-тільки підключили монетизацію, нарешті, тобто я дійшов до чотири тисячі годин переглядів і тисяча підписників. В жовтні місяці я зміг заробити аж свої перші шістдесят вісім доларів з Ютубу. От вас би вистачило отак от півроку знімати і заробити лише шістдесят вісім доларів, при цьому вкладаючи в кожен ролик приблизно від тисячі там, до п'яти тисяч гривень. Я це робив не тому, що я хотів заробити на Ютубі, а тому що мені це було в кайф. І от в листопаді місяці мій дохід за тридцять днів склав вісім з половиною тисяч доларів. Ви йдете до якогось результату, просто йдете не з ціллю заробити на цьому гроші, а тому, що вам це в кайф робити. Це дуже важливо. Дуже важливо дати собі зрозуміти, що ви це робите не заради коштів, а тому, що вам це просто подобається. І от в листопаді я заробив вісім з половиною тисяч доларів на ринку ес ен ге країн. Від п'ятдесяти до півтора доларів за кожну тисячу переглядів. Тобто цей показник монетизації, він, здається, один з найменших в сфері Ютубу, хоча, можливо, в Африці ще менше. Точно вам не мо-, не зможу сказати. Приведу вам невеличкий приклад. Візьмемо, що це відео подивилися лише країни, наприклад, Великобританії. То монетизацію можна було б одразу помножити на п'ять. Тобто це було б не вісім тисяч доларів, а це було б вже сорок тисяч доларів. А це вже зовсім інші цифри. Але я не дуже знаю англійську мову і не це було моїм основним головним пріоритетом. Ви можете задати питання, тож як так вийшло, що ти знімав п'ять місяців і потім на шостий в тебе вистрілило, а раптом в мене так не буде. А якщо я не такий, як ти? А що треба зробити, щоб воно вистрілило? Насправді є декілька секретів, і про них я розказував в попередніх випусках, а вам краще перейти до телеграм-каналу, і там основну інформацію я скидаю для того, щоб ви могли ознайомуватись і брати якісь корисні для себе моменти. Ну і також не забудьте підписатися на мій Instagram, тому що там більше про моє особисте життя. Давайте рухатись далі. Наступні місяці вони були хаотичні, але дохід був значно більший, ніж за попередні ці півроку, які я знімав, просто кайфуючи з нульовим доходом. З листопада двадцятого року по листопад двадцять першого року я заробив, е, загалом сорок вісім тисяч доларів. І от, е, напишіть ви, чи велика ця цифра за рік сорок вісім тисяч доларів, чи ні? Ютубу, як правило, я приділяв десь години дві-три в день. Якщо це стосується монтажу, то, звичайно, в мене йшло трішки більше часу. Але я знову ж кажу, що я не любив сидіти і монтувати його весь день. Я пару годин монтував, потім десь йшов розвіюватись, підходив на вечір і ще там пару годин монтував. Коротше, щоб змонтувати з годинного відео двадцятихвилинне, у мене уходило десь два-три дні. Але пам'ятайте, що я робив один ролик на тиждень лише. За рік Це сорок вісім роликів, які принесли мені сорок вісім тисяч доларів. Тож по тисячі доларів за кожен ролик, приблизно. Але хочеться підмітити ще, що це дохід лише за перегляди. Ми не кажемо тут про інтеграції, ми не кажемо тут про якусь рекламу, ми не кажемо тут про там продажу кінцевих заставок, про спонсорувати кнопочку, ми не кажемо про donations і про інші види доходу, які існують на Ютубі. Щоб дізнатися всі види доходу, то от тут зараз вискочить плашечка, перейдіть і подивіться, які на сьогодні існують всі види доходу. Казати свій загальний дохід з каналу мені дуже важко. Багато коштів йшло на реалізацію нових ідей, на те, щоб зробити якісь добрі справи, показати їх вам і зробити приємно собі, вам, тим людям, яким я допомагав. Але хочу тут відмітити, що коли в мене з'явилась можливість задонатити, тобто я одразу не включав її, а потім тільки виклав реквізити для того, щоб люди могли підтримати, тому що вони самі цього хотіли і просили, то всі ці кошти, які мені скидували на допомогу, я використовував їх виключно на допомогу. І це все ви можете побачити на моєму основному YouTube-каналі, в кожному ролику подивитися, куди саме йшли ці великі суми. Ми плавно підходимо до початку двадцять другого року, а точніше до лютого. З листопада двадцять першого до лютого двадцять другого канал мені приніс ще тринадцять з половиною тисяч доларів. І ось наступив час двадцять четвертого лютого. Ви можете бачити графік зміни монетизації, ви можете бачити, як плавно перейшло в таку пряму лінію, і я вам поясню, чого так сталося і що було основними факторами. Так як моя аудиторія на сімдесят відсотків складалась тоді із Росії, перший фактор це був банальний, те, що їм відключили взагалі любу монетизацію, санкції ввели, і, в принципі, показ реклами на російському ринку зупинився взагалі. По-друге, що моя позиція з приводу Росії була висловлена також на каналі, це подивилось відео десь приблизно там чотириста або п'ятсот тисяч чоловік. Їм стало нецікаво дивитися мої ролики, тому що я сказав, що вони, розумієте, да, не буду тут виражатися некультурно, потрошку переходив на свою мову. Вони робили відписки, вони не дивились ролики, відкривали їх і закривали, і це дуже сильно вплинуло взагалі всю статистику мого Ютубу. Був період чотири місяці, коли мені взагалі не хотілося знімати, коли я навіть не викладав нічого. Дохід був плюс-мінус стабільним, десь чотириста-п'ятсот доларів. Це при умовах, що я зовсім нічого не знімав, нічого не вкладав. Ну, тоді був такий період, нічого, чесно, не хотілося. Коротше, було лячно, некомфортно і морально дуже важко. А зараз в моєму каналі такий проходить процес, коли я Повністю перейшов на українську мову, і от ви представте, у вас сімдесят відсотків російської аудиторії, тридцять відсотків іншої, це не, не чисто української, це казахстанської, там типу десь приблизно двадцять-п'ятнадцять відсотків української аудиторії. Ви викладаєте якесь відео, підписуєте його на українській мові, а YouTube рекомендує його вашим підписникам. Якщо в мене сімдесят відсотків російської аудиторії, як було раніше, вони бачать це відео, вони бачать назву картинки, що вона на українській, і навіть його не відкривають. І це логічно, тому що вони не розуміють, в принципі. І не треба, щоб вони відкривали. Але із-за цього, що вони його не відкривають, YouTube думає, так, я показав картинку, людям була вона не цікава, тобто, значить, далі мені нема сенсу його рекомендувати. Але я продовжую знімати ролики, не дивлячись на те, що ось таке сталося за статистикою. Буду пробувати деякими методами, до речі, разом з вами ви будете дивитися, як це проходить, реабілітувати свій канал. Тобто в мене, прикиньте, мільйон підписників з хвостиком, а там по десять тисяч переглядів. Прикольно, правда? Якщо взяти всю статистику з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день, то, в принципі, канал мені приніс за ці півтора з хвостиком року ще десять тисяч доларів. Знову ж треба розуміти, як ви вкладаєтесь в свій власний YouTube. Ви можете знімати ролики і не вкладати в них зовсім нічого, і також дійти до таких результатів. Є багато ніж, є багато різних методів, як можна заробити на YouTube. Не забувайте підписатися на цей YouTube і на спільноту в Телеграмі. Завдяки тому, що я вів свій канал, і все ж таки в мене була якась аудиторія з України, то ще стараюсь допомагати військовим. І можу сьогодні підрахувати приблизно, що більше ніж на два мільйона гривень було гуманітарки з автомобілями, з тепловізорами зібрано разом з моїми підписниками і відправлено пацанам на фронт. Ви це можете також все побачити на моєму основному YouTube каналі. Давайте тепер перейдемо до інших видів монетизації, які були на моєму каналі. Перше, це, звичайно ж, інтеграції деяких рекламних роликів. Я був дуже примхливий до реклами, і те, що мені пропонували, мені просто не подобалось. Майже через кожен день мені писали з приводу реклами казіно, ставок, різноманітних таких е, схем, які, в принципі, не можуть бути на моєму каналі, тому що я показую правильний, гарний приклад. Показувати таку гидоту, вибачте мене за вираз, це просто буде йти всупереч з моїми якимись власними цінностями. Тому це було для мене неприємлемо. Але вони пропонували два і в три рази більше, ніж інші рекламодавці. Тож, наприклад, якщо ти вкладаєш ролик і його дивиться приблизно мільйон людей, то на цій рекламі ти можеш заробити від п'ятисот до півтори тисячі доларів. Але якщо це казіно, то там типу від трьох до п'яти тисяч доларів. Ще я пробував зробити свій власний мерч, але цей план провалився.
Тому що я хотів зробити круту якість, яка б була зручною, теплою, це були зимові костюми. Але, скажімо так, ціна була занадто висока, ці комплекти робили власноруч, під кожного окремо, і продажів було насправді там близько п'яти-десяти одиниць. Коли я почав все ж таки публікувати реквізити свої картки під відосами, тому що, я ж кажу, знову це просили мене зробити люди, щоб я міг допомагати більш глобально, більш масштабно. Почали скидувати деякі кошти, там п'ятдесят, сто, двісті, триста. Найбільший донат, який взагалі був, це дві з половиною тисячі доларів від однієї людини. А на будинок старенької бабусі, на сьогодні вона вже живе в такому будиночку. Але ці кошти не можна рахувати як твій власний дохід. Якщо ти береш на себе такий обов'язок за чужі кошти, то ти маєш показати людям, куди вони пішли. Це також не по мені показувати одне, а по факту, щоб цього не було. Тож я завжди стараюсь бути чесним і відвертим з підписниками. І любу мою справу можна піти, перевірити, приїхати на те місце, де я проводив її. Ви побачите там, що зроблено, а на каналі можете побачити, як це саме було зроблено. От, наприклад, нещодавно була історія з одним хлопцем із Одеси. Я його зустрів на заправці, виявилося, що він живе з бабусею в підвалі. Я виставив це відео. Разом з підписниками ми зібрали майже півмільйона гривень. Їм якийсь там депутат щось пробив квартиру, ми зробили в ній ремонт, документи всі оформлені на бабусю, і тепер діти живуть вже не в підвалі, а в крутецькій квартирі майже в центрі Одеси. Оце також була одна із таких основних масштабних і крутих справ, яку разом з підписниками ми змогли зробити. Реквізити під відео — це не так погано, як я дав раніше. Також є ще така кнопочка, як спонсорувати на моєму каналі. Вона справді з'явилась нещодавно в Україні, десь приблизно більше року. Плюс-мінус до цього і не було. Там ви можете кожен також особисто поставити, скільки ви хочете, щоб людина платила за підписку на ваш канал, і давати їм якісь окремі відосики, невеличкі, саме для рубрики спонсорів. Таких в мене також небагато, і приблизно десь біля ста доларів в місяць виходить ось з такої плашки спонсорувати. Підсумуємо загальний прибуток з мого власного YouTube каналу, якому трошки більше, ніж три роки. Так от, ця сума на сьогодні перевищує сто тисяч доларів. Але якщо брати, віднімати звідти розхід, який вкладався в канал, то я думаю, що можна сміло десь відсотків сімдесят зрізати. Тож для мене це більше хобі, те, що мені подобається робити, ніж якийсь такий основний заробіток. Але це все ж напряму стосується лише мого власного досвіду, мого власного ведення каналу, моєї власної ніші. У вас може бути зовсім інший результат. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, на нашу телеграм-спільноту, тому що там однодумці, які допоможуть вам отримати мотивацію на старті, а також я відповідаю на багато різноманітних питань. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є ще якісь питання, задавайте їх під відео, і я буду пробувати на них також відповісти в наступних моїх випусках. До нових зустрічей!